Вітаю! Так, ваші очі вас не обманюють, це дійсно новий випуск «Крайм кухні». І сьогодні в нас знов тематичний випуск, тому що сьогодні 14 лютого, День всіх закоханих. Проте ми з вами добре знаємо, що кохання не завжди таке, яким його показують в фільмах чи серіалах. Іноді воно буває досить трагічним. Тому без зайвої полеміки давайте розглянемо, з яких інгредієнтів складається справа Джона та Сюзен Гамільтонів. Лікаря Джона Гамільтона описують як доволі романтичну особу. І як людина доволі статна, в нього було дуже багато грошей, він дарував своїй дружині дуже багато подарунків. В день їхнього весілля він подарував Сюзен новенький Порше. Чи Порше. Чи Порше. Знаєте, досліджуючи їхнє подружнє життя, мені здалося, що Джон просто обожнював свою дружину. Він постійно тішив її якимись дрібничками. Пара познайомилася доволі пізно, вже на час їхнього весілля в них було по двоє дітей з попереднього шлюбу. Саму Сюзен описували як доволі люблячу та турботливу людину. Вони казали, що з нею в принципі було дуже приємно знаходитися поряд. У Гамільтоні, в принципі, був доволі розкішний спосіб життя, знаєте, як в фільмах. Величезний особняк і купа машин. Тому, відповідно, у них було багато заздрісників та ворогів. Вороги в них були також по тій причині, що Джон, окрім того, що приймав пологи в одній лікарні, він робив аборти в іншій. І Сюзен, відповідно, в цій клініці два рази на тиждень допомагала. Я, правда, не зовсім зрозуміла, яким чином, чи вона була адміністратором, чи вона допомагала робити ті аборти. Тим не менш, подружня пара декілька разів зазнавала нападу певних угрупувань, які були проти абортів. І ось 14 лютого 2021 року Джон, повернувшися додому, щоб забрати певні документи, які він забув вдома, знайшов свою дружину мертвою у ванні в калюжі крові. За словами Джона, він зразу ж почав надавати своїй дружині першу медичну допомогу та згодом позвонив 911. Він буквально плакав і кричав в трубку диспетчеру, що він намагається надати своїй дружині першу медичну допомогу, проте він думає, що вона вже мертва. Коли парамедики прибули, сцена була зовсім неприємна. Коротше кажучи, як я вже казала раніше, вона лежала в калюжі власної крові, вона також була задушена двома краватками, і її настільки сильно били головою об плиту, що було видно частину її мозку. Наступні декілька годин слідчі намагалися зрозуміти, що взагалі сталося. Чи це було пограбування, чи це Джон її вбив, чи це, може, все-таки були знов ці угрупування, які проти абортів, які вже не раз нападали на подружжя. Спочатку вони схилялися до останнього варіанту, тому що за 2 дні до інциденту хтось намагався підпалити цю клініку, де робили аборти. І також за декілька днів до цієї події Джону прийшло факсом повідомлення, картинка, власне, фотографія Джона, на якій було написано «Розшукується мертвим або живим за дітовбивство». Звичайно, Джон як чоловік також попав під підозру.
Але він на початку не був головним підозрюваним, тому що у нього було чітке алібі. Він був у лікарні на операції десь до 8:00. Далі він пішов додому за тими документами, але зустрівся по дорозі з другом і став з ним поговорити. Десь приблизно о 8:30. Далі, прийшовши додому, він був там недовго, тому що йому треба було йти на іншу операцію, яка була запланована на 9:00. І колеги сказали, що коли він прийшов в клініку, він виглядав нормальним, так ніби це звичайний день. І вже після цієї операції, близько 11-ї, Джон пішов додому, де, власне, і знайшов свою дружину. Поліція вирішила, що він був вдома першого разу надто обмежену кількість часу, і він просто не встиг би вбити свою дружину, прибрати за собою і ще встигнути на операцію. Тому вони, власне, його не розглядали на початку як головного підозрюваного. Також потрібно зазначити, що коли брали свідчення, подруга Сюзен сказала, що дружина підозрювала Джона в невірності. Мовляв, Джону постійно хтось телефонував, проте він дивився, хто це, і ігнорував дзвінки. На питання Сюзен, хто тобі телефонує? Джон відповів, що це просто клієнтка, яка проходить зараз дуже важкий період в житті, але вона трошки настирна. Проте пізніше виявилося, що це танцівниця стрип-клубу. Сюзен передивилася журнал дзвінків і помітила, що вони зізвонювалися постійно. І в цілому було зафіксовано десь приблизно 100 дзвінків. І коли Сюзен запитала в нього знов про цю ситуацію, Джон розповів все ту ж саму історію, що це просто пацієнтка, і що йому шкода, якщо він перетнув якісь рамки, але він просто намагається їй допомогти. І коли пізніше поліція допитувала цю танцівницю, вона також підтвердила, що між ними з Джоном нічого не відбувалося. І, власне, коли вони зрозуміли, що ідеальна сім'я не така ж вже ідеальна, вони почали копати під Джона більше. Слідчі помітили дуже дивну поведінку Джона ще з того моменту, коли він телефонував 911. Пам'ятаєте, я казала, що він надавав дружині першу медичну допомогу. Він робив їй серцево-легеневу реанімацію. Ми всі прекрасно знаємо, як вона робиться. І перший мужчина, який прийшов на місце події, він сказав, що Джон тримав одну руку на животі дружини, а іншу на легенях. Тобто ось так. Що дуже дивно, тому що Джон лікар, він, я впевнена, знає, як робиться СЛР. Чи може я щось не розумію? Якщо є лікарі, які дивляться це відео, скажіть, будь ласка, чи хтось може так робити СЛР? І відповідно СЛР – це не тільки оцей масаж, це ще ми повинні повітря вдихати з рота в рот. Ми всі пам'ятаємо, що сцена кроваве місиво, тобто, якщо би він це робив, його обличчя також би було в крові. І коли поліція посадила його в машину для допиту, він продовжував себе дивно вести. Знаєте, в поліцейських машинах стоять грати для того, щоб правопорушники не завдали якоїсь шкоди поліцейським. Джон постійно тер руки і обличчя об ці грати, причому не просто тер, він буквально робив собі боляче. Вже тоді слідчі задумалися про те, що таким чином він намагається прикрити, можливо, якісь травми, які йому завдала дружина під час того, як намагалася відбитися.
Тому, коли вони відвезли його в відділок, вони не тільки взяли в нього одяг для експертизи, вони також оглянули його тіло, подивилися, чи там немає якихось травм. І вони таки знайшли в нього на плечах подряпини. Але ж в нього було алібі, дуже насичений ранок. Він робив аж дві операції в той час. І взагалі, в принципі, як він міг встигнути? Зробити операцію, вбити дружину, а потім ще й зробити другу операцію в принципі. Але слідчі, скажімо так, придивилися до цього проміжку, який в нього був між операціями, і помітили, що друга операція повинна була початися о 9:00. Проте розпочалася вона майже на годину пізніше. І перенесена вона була якраз через те, що Джон спізнився. Тобто вони ввели пацієнта в анестезію, були готові до операції і зрозуміли, що лікаря просто немає в лікарні. Того ж дня Джона було заарештовано за вбивство дружини. Прокуратура вже тоді знала, що справа буде важкою, адже в них нема взагалі нічого. Ні знаряддя вбивства, ні чіткого мотиву. Вони намагались копнути під Джона більше, але нічого не вдалося знайти. Всі тільки розказували, які в нього з дружиною були пречудесні відносини. І що вони впевнені, що Джон ніколи б в житті так не вчинив. Також вони б зазначали, що вони ніколи не бачили його в гніві. Тим не менше, на суді у прокурора була така версія, що Джон повернувся після операції додому і в нього розпочалась якась певна сутичка з Сюзен. Щось сталося в ванні, що після цього його так сильно тригернуло, і він, власне, в гніві вбив свою дружину. І далі, за версією того ж прокурора, він змусив себе піти на наступну операцію для того, щоб прикрити себе. Що, давайте будемо чесними, дуже важко зробити. Уявіть, ви щойно вбили людину, тим більше таку близьку для себе. І ніби нічого не сталося, пішли оперувати людину. Це, звичайно, ймовірно, проте маловірогідно. Щоб бути в лікарні в 9:30, а саме тоді бачили його колеги, тобто він уже готувався тоді до операції, йому потрібно було вийти з дому приблизно о 9:20. У Сюзен також була зустріч на 9:30, тому їй також треба було вийти з дому в 9:20, тому що друг, наскільки я зрозуміла, з яким вона повинна була зустрітися, живе близько 10 хвилин від їхнього дому. Коли Сюзен знайшли, вона була роздягнутою і в неї було ще вологе волосся, що означає, вона, власне, збиралася на цю зустріч. Тому якщо думати, що Джон все-таки це не робив, хтось зайшов в будинок зразу після того, як Джон з нього вийшов. Також на фото з місця злочину можна було побачити щось на кшталт ганчірки чи то рушника, ніби хтось намагався витерти кров, власне, прибрати за собою, але зупинився на півдороги. Так, ніби йому треба було кудись йти.
Наприклад, на операцію. Також було проведено експертизу, аналіз бризк крові. Аналіз одягу показав, що бризки на його одязі, в принципі, співпадають з Джоновою історією. Сліди дійсно були такими, ніби він робив СЛР. Проте його взуття було доволі підозрілим. Його взуття знайшли поряд з тілом. На що Джон сказав, що він коли робив СЛР, то зняв взуття. Але потім в процесі згадав, що він погано припаркував машину, і коли приїде служба 911, його машина буде блокувати проїзд. Тому він взувся, вийшов на вулицю, перепаркував машину, вернувся назад і знов продовжив робити СЛР. Але характерних слідів зовні будинку не було. Вони були всередині, але не зовні. Проте експерти знайшли в машині Джона кров, плоть і шкіру на дверях автомобіля та на сидінні. Відповідно, це все належало Сюзан. Слідчі вирішили, що це через те, що він, коли вбив дружину, він забрав знаряддя вбивства з собою і викинув його десь по дорозі. Адвокати Джона розуміли, що ситуація взагалі не на їх стороні, тому наняли окремого спеціаліста по аналізу бризк крові. Відповідно, вони найняли найкращого, якого тільки могли знайти, для того, щоб він допоміг Джону вийти з в'язниці. І на початку це дійсно допомогло. Все, що сказав експерт, виправдовувало Джона, допоки не почався перехресний допит. І знаєте що? Прокурор просто зіграв на його его. Він запитався, чи є щось, що не догледіли попередні експерти, щось, що тільки він зміг знайти. І по факту він міг би просто сказати ні, типу, мені за це не платять, я свою роботу зробив, до побачення. Але він не втримався і сказав, що дійсно була пляма всередині його рукава, яку ніхто не помітив. Знаєте, характерна пляма, така ніби коли били жертву знаряддям вбивства, кров від знаряддя падала всередину рукава. Що, власне, і похоронило Джона. Тому що після цього присяжні через 2 години подарували йому довічне ув'язнення. Він намагався апелювати дуже багато разів, дійшов до Верховного суду, але йому так і не вдалося себе виправдати. І він досі відбуває пожиттєве. Знаєте, це одна з тих справ, після якої думаєш, чи понесла покарання правильна людина, чи дійсно Джон вбив свою дружину, адже в нього зовсім не було мотиву. Принаймні, ніхто не може ствердити зворотнє.
Не знаю, я спантеличена. Живеш собі з чоловіком душа в душу, все у вас добре. І тут він на п'ятихвилинці на роботі вирішує тебе убити. Без причини. Хоча, можливо, причина і була. Просто ми її вже не дізнаємось. Пишіть свої думки з приводу цього кейсу в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати ваші теорії. А на цьому буду завершувати свій огляд. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!